У містах, що переприйматимуть Євро дванадцять, УЄФА обирає героїв для знімання в промороликах. Критерії прості – закоханість у футбол і гостинність. У Lviv вибір вже зробили і навіть зняли ролик. Від грудня він буде в етері світових телеканалів. Футбольне обличчя Lviv вашій увазі.
Звичайна львівська дев'ятиповерхівка. Тут живуть майбутні зірки європейських телеканалів.
Добрий день. Прошу заходити.
Андрій та Вікторія Манзелі виховують трьох дітлахів – Юрка, Сашка та Ігорчика. Інколи батькам видається, що їхні діти можуть перевернути квартиру з ніг на голову. Одначе непосиди мають особливу любов до всього, що пов'язане з футболом. А почалося усе з фотографій. Дружина Вікторія надіслала кілька світлин на один із інтернет-сайтів, який допомагав організувати кастинг львівських родин. Серед них ось ця, в маках. Вона принесла і глядацькі симпатії, і прихильність журі.
Ми подали цю фотографію, тому що нам вона дуже подобалась. Якби гарно, так гарний краєвид в цих маках. Це ми робили, коли їхали з Почаєва, верталися, побачили таке поле.
Кілька дублів було досить, аби виконати свою місію у промоційному фільмі. Ділиться із вікнами переможці конкурсу. Про деталі знімань усім причетним розповідати заборонили. Конфіденційно до другого грудня. Тоді під час жеребкування фінальних матчів вперше покажуть цей проморолик. Тоді Манзелі відчують європейську славу, як вона є.
Ну, можливо, більше стануть впізнавати на вулицях. Тобто вже так прийшло, прийшла така мінімальна реклама, то вже от ми були в Шевченківському гаї, то вже жіночка до нас підходила і нас вітала, казала, що вона за нас вболівала. І дуже тішиться, що ми можемо запрезентувати Lviv.
Для організаторів себто УЄФА важливим було віднайти таку родину, котра була б гармонійною в кадрі та стала символом гостинності Lviv.
Євро дві тисячі дванадцять.
Тарас Атаманів, Роман Максимів, програма «Вікна», С Т Б.